Він тримав оборону на Бахмутському напрямку і пробув у російській неволі з жовтня минулого року. Зараз ми в очікуванні радісної новини, адже на Volyn в результаті обміну військовополоненими двадцять четвертого травня повертається захисник Михайло Данилюк із села Ковбань. Чекає на зустріч із захисником Євген, який знає Михайла із самого дитинства. Каже, він завжди був працьовитим та відповідальним хлопцем, тим, хто не боявся жодної роботи.
Він народився в шістдесят сьомому році біля моєї мами і тата, біля хати. Вони недалеко проживали, він своє дитинство там проводив. Так що я його дуже багато років знав. Він є добросовісний, чесний, трудолюбивий, сам камінщик, щекатур. Ну, вміє всі справи зробити, помурувати все. Отаке його ж- життя.
Доєднався до захисту батьківщини Михайло в минулому році. Служив на посаді механіка, приймав активну участь у бойових діях на Донеччині, в Бахмутському районі, там, де війна не стихає ні на мить.
Він був на будівництві у Києві, у Києві перезвонив він особисто до мене, Міша цей, і каже: Євген Трохимович, каже, заробітку немає, я їду додому. Так, як воно було. Приїжджає він, отримує він і повістку. Без всяких промисел, без нічого, каже, я їду особисто захищати нашу неньку Україну.
А далі полон. Після оборони східних рубежів Михайло опинився в руках росіян. Вісім місяців неволі і ось цей момент. Наш захисник нарешті вдома на рідній Волині.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую, дякую.
Після місяця реабілітації, каже, вперше за довгий час відчуває себе справжнім, наче повертається до життя.
Я був місяць в Вінниці на реабілітації, там вже мене відкормили, віддихнув, виспався. Я як прийшов з п'яну, то там, да, я хотів їсти, хотів спати. А зараз я вже, чесно говоря, я став нормальною людиною. Вже не хочу особо їсти, виспався і весь нормально чувствую, коротше.
Радісний, однак трохи розгублений. Михайло коротко ділиться спогадами про страшні дні в полоні. Пригадує, як змушували вчити близько півсотні російських пісень.
Да, ну жорстке обращення, питання було таке, коротше, голодний вісім місяців був, і наїсти неможливо було. Три рази кормили, але не калорійна піща, мало було, і наїсти неможливо було. Ну і так, ми все время раком ходили, руки взад, з, з піснею. І ще нас часом дубінками або шокерами <laughs> підганяли.
Проте, каже, назавжди запам'ятає той день, коли дізнався, що нарешті їде додому.
Ну, я, було двадцять другого травня, Миколи, мене викликали по списку, не мене, там чоловік двадцять. Просто викликали, я думав, повезуть десь на етап.
Але оказалося на етап, а на обмін. Я був вже радий, що на кінець то все кончилось. Вісім місяців просидів там, в тому плену.
Власної сім'ї захисник не встиг створити. Батьків вже немає, а вдома на нього чекає сестра, яка проживає за кордоном. Проте, почувши звістку, що брат повертається, приїхала та вже в очікуванні на нього в рідному селі Ковбань. А ось пригадує сам староста, що дізнався про повернення героя з його ж вуст.
Їм вручили, значить, мобілки, мобілки. Він знав, вийшов на нашу, е, цей старостинський округ, вийшов. От, він знає мене прекрасно. От, ми з ним созвонились, созвонилися. Я його тільки запитав, як здоров'я? А він каже: Євген Трохимович, не переживайте, здоров'я є і здоров'я буде.
Прийшло і чимало небайдужих лучан, аби зустріти героя Михайла Данилюка та особисто подякувати йому за захист.
Особисто не знаю героя, але це обов'язок кожного українця гідно зустріти, подякувати. Наша підтримка їм важлива.
І там тільки чекати можна, більше нічого. Я там як безправна людина. Хочу тебе перезнуть на другий барак, хочу тебе в Сибір запруть, хочу наб'ють, хочу заб'ють. Що хочу можу з тобою зробити? Як худоба себе чувствуєш?
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.